Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
двадцять друга тридцять у Києві у спільному телемарафоні працює канал один плюс один і команда Т С Н доповнює інформаційну картину четверга, триста двадцять третього дня Великої війни. Ситуація у Соледарі складна, але контрольована, повідомляє Генштаб. Окупанти не полишають спроб зайняти місто. Бої тут точаться буквально за дороги та будинки. Саме сюди, на прорив нашої оборони, загарбники кинули найбільш підготовлених вагнерівців. Тому штурми не припиняються ані вдень, ані вночі. Лік убитих ворогів на день сягає від кількох десятків до сотень. Місто зруйноване ущент. Американська аерокосмічна компанія «Максар» сьогодні оприлюднила кілька супутникових знімків Соледара і Бахмута, зроблені нині і влітку. Вони приголомшують. Якщо в липні ще будинки стоять, то тепер лише згорілі скелети. Жодного уцілілого приватного помешкання, багатоповерхівки, школи чи дитячого садочка. Суцільні руїни. А на фотоперехресті із Бахмута тисячі вирв довкола. Від артилерійських обстрілів немає жодного метра землі, де б не було вирви.
Закрите обличчя, щоб батьки не хвилювались. Війна для цього хлопця розпочалась ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
В порівнянні АТО і зараз теперішня війна, АТО це було для нас тренування. Напряму скажу, зараз е, інтенсивність артилерії, е, як кажуть зараз в народі, війна дронів і артилерії в основному. Е, тобто інтенсивність артилерії збільшилась в десятки, в сотні разів.
Після удару по Соледару окупанти сунуть у фланги, намагаючись розрізати наше угрупування і перерізати дороги на Сіверськ і оточити Бахмут.
Постійно криють арта їхня, сто відсотків, міномети, АГСи. То вони починають заходити. Година п'ята, шоста зараз, таке, коли починає світати, вони раніше лізли днем взагалі в тупу. Зараз трошки розумніше роблять. Більшими групами ходять. Раніше чотири-п'ять, зараз там сім-вісім чоловік.
На межі наші солдати відбивають штурми росіян. Лік вбитих окупантів щодня йде на десятки, а то й сотні. Однак загарбники не зупиняються і сунуть хвилями вперед. Москві потрібна хоча б якась перемога на Донбасі, тому кидають вже найпідготовленіших вагнерівців.
Весь час працювали противник, проти противника, який був Вагнер чи В К Вагнер. Хлопці, ну, орки, вони ж такі, видно, що зеки більш мотивовані, але люди, які готові йти на смерть.
Горить Соледар, горить Бахмут. Тут у повітрі і на землі змішались усі калібри. Війна на виснаження, війна за десятки квадратних метрів, бої на вулиці у Соледарі і будинки у Бахмуті.
Обстріли Бахмута не припиняються вже на протязі, я не знаю, двох-трьох місяців. Починає з вісімдесят другого, заканчує, є сто двадцятий, сто п'ятдесят другий, так і вище, ну, і ракети плюс прилітають теж.
Ситуація довкола Соледару складна, але контрольована, запевняють у Генштабі. Про плани росіян наші військові знають, тому намагаються працювати на випередження, але бракує важкої зброї, яка дуже повільно надходить від наших закордонних союзників. Тим часом у палаючому Соледарі у підвалах ще лишились цивільні, які вже не можуть виїхати з міста.
А не, нікуди виїжджати. Син не хоче, а я, а я боюсь сама.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Віталій Овсянніков, Т С Н, один плюс один Марафон. Єдині новини.
Внаслідок російського обстрілу загибли на Херсонщині. Там рашисти й далі воюють із мирним населенням. У селищі Янтарне один із ворожих снарядів влучив у житловий будинок. Від поранень двадцятисемирічний чоловік загинув на місці. Також травмована сорокасемирічна жінка. Відомо, це багатодітна мама. Її із пораненнями осколками доправили до лікарні, де вже прооперували. Загалом у Херсоні та області звуки вибухів чули упродовж всього дня. А напередодні окупанти встановили власний антирекорд. Населені пункти Херсонщини загалом обстріляли дев'яносто разів, повідомляє місцева влада. Ну а наші захисники мають лише чотири хвилини, аби встановити зброю, відстрілятися і змінити позиції, бо прилетить у відповідь. Називають себе артилерією піхоти і підходять до ворога дуже близько. Мова про мінометників. Бійці Криворізької бригади Нацгвардії нині на Херсонщині звільна... звільняли значну її частину. Згадують, тут були тяжкі бої, бо ворог до останнього чіплявся за українську землю. І переконують, не зупиняться, поки жодного рашистського вояка у нас не залишиться. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна мала нагоду поспілкуватися із героями.
Відсапуючись, хлопці тягнуть міномет по полю. Конструкція вагою понад двісті кілограмів важко йде по будь-якому ґрунту. Зараз це не бойова позиція, радше тренування. Однак діяти треба швидко, на все приблизно чотири хвилини.
Вся підготовка, в принципі, вона робиться до виїзду. Подається команда по координатам, командир розрахунку видає навіднику необхідні цифри, скажімо так, і починаємо роботу. Роботу повинні робити максимально швидко, щоб не попасти під зустрічний вогонь.
Боєць із позивним «Адвокат» пішов добровольцем у перші дні Великої війни. Тепер у мінометному розрахунку. Найчастіше згадує бої під Дудчанами. Тоді їхній підрозділ знищив чимало ворожої техніки та живої сили.
Постріл!
Частина російського залізяччя досі іржавіє у полях. Військовий розповідає, як прокладали дорогу на Херсон.
При першому ривку ми дійшли до Дудчан, але нас розділила, нас розділила річка. Десь у середині листопада ми почали повторний наступ в, в бік Херсона. Дудчани, той берег ми взяли з другої спроби. Ну і все у нас вдалося.
У цьому ж підрозділі служить двадцятирічний хлопець на псевдо Воробей. Вдома має трьох братів і сестру. Каже, з початком повномасштабного вторгнення боявся більше за них, ніж за себе, бо після першого бою страх минув.
Почалась тільки ненависть до ворога. І хочеться все в своєму житті зробити, щоб, щоб закінчити оце все, це насильство, що робиться в Україні, і щоб більш такого в світі не повторилося.
За майже рік на війні навчився добре вправлятися з мінометом. Згадує, під час звільнення Херсонщини часто не спали по кілька діб. Ворог не гребував нічим, випалював фосфором та стирав з лиця землі цілі села.
Не спали дуже часто від, від пострілів ворожих. Так само, коли їхній танчик виїжджав на позицію і працював по нас, ну, спати було вже неможливо. Він просто, ну, знищував будинки через один. Коли опалювали фосфором, ну, це просто була надія на удачу.
У відведений на роботу міномета час хлопці вклались, повертаються до місця розташування і переконують, готові регулярно надсилати окупантам подарунки сто двадцятого калібру. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Херсонщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І двадцять троє українців, яких вважали загиблими, живі. Про таке повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець після зустрічі із російською візаві Тетяною Москальковою. Цитую: «Наші громадяни, яких вважали загиблими, російська сторона підтвердила живими. двадцять три наших хлопці. Це величезний позитив». Кінець цитати. Ексклюзивні кадри із Азовсталі, яких ви раніше не бачили. Епічні кадри зруйнованого металургійного комбінату, який вже став історією української боротьби. Сьогодні в двадцять третій годині у марафоні «Єдині новини» велике інтерв'ю із автором цих кадрів, фотографом із Азовсталі Дмитром Козацьким на псевдо Орест. Розмову з ним знімали у Києві, Нью-Йорку, Вашингтоні і на березі океану, який самому Оресту більше нагадує рідне Азовське море. Про те, скільки світла може бути в одній людині після боїв за Маріуполь, полону, теракту в Оленівці, у нашій рубриці «Обличчя року». Сьогодні не пропустіть.
Спільні із Росією навчання анонсувало у Білорусі. Для цього у республіку прибули і літаки з Росії. Однак наші військові заспокоюють, цього чергового брязкання зброєю боятися не варто. Так ворог намагається психологічно тиснути. Мережею тим часом поширилося обурення білоруських прикордонників. Нарікають, мовляв, що українці нібито погрожують їм жестами. Не до провокації, бо ж безперервно виправляються в обороні своєї країни. Натомість, кажуть наші військові. Кореспондентка Т С Н Анна Махно розповість.
Посеред дороги з БТРа стріляють у машини, які намагалися прорватися на блокпост неподалік кордону з Білоруссю. З лісу миттю вибігають озброєні військові і решетять диверсантів. Розстріляні – це терористи, щоправда, не справжні. Як вам терористом бути?
Не дуже приємно.
Це одна з легенд навчань нацгвардійців.
Наша задача була захватити блокпост.
Не вдалося.
Не вдалося.
Чому?
Тому що у нас професіонали працюють. Кому тут пройти? Нікому не пройти.
Бо крім постійного вишкілу мають і реальний бойовий досвід. Ес Бе У, поліція, рятувальники разом уже на вулицях міста відточують свої навички.
Навчання для злагодженості сил і засобів, приданих сил для унеможливлення проникнення диверсантів.
Як спецпідрозділи блискавично затримують диверсійні групи і звільняють умовних заручників, підглядають цивільні.
Ну, наші хлопці справляються отлично. На сто, звісно. За нами перемога, то сто відсотків навіть нема ніякої мови.
А це вже відточують майстерність ураження противника мобільні вогневі групи тероборони. Удосконалюють різні методи оборони, бо характер імовірної атаки може залежати від купи факторів, навіть погоди. Треба передбачити кожен можливий крок противника.
В нього є певні обмеження. Тому він буде висувати свої диверсійні групи, він висуватиме підрозділи.
У теробороні ж переважно місцеві, і вони територію вздовж кордону з дитинства добре знають.
Вони чітко можуть скрито вийти на рубіж, нанести ураження.
Р П Г двадцять два призначено для враження легкобронірованої техніки, автомобілів і групи противника.
От як цей військовий виріс у прикордонному до Білорусі районі. Бойовий досвід має ще з дві тисячі чотирнадцятого, а з початку повномасштабного вторгнення бив орків на Чернігівщині.
З русскими це все понятно, а от білорусів цього саме більше не, не очікували, що вони будуть допомагати знищувати тих людей.
Поки наші військові щодня готуються до імовірної зустрічі ворога, у Білорусі шістнадцятого січня оголосили спільні з Росією авіаційні навчання. З Ерефії прибули літаки, утім ситуація на кордоні контрольована, кажуть у Зе Ес У.
Вони, звичайно, проводять свої тренування, намагаючись продемонструвати свою агресивність. Це їхня демонстрація і психологічний вплив, але ми здатні розрізнити їхні намагання від справжніх, справжніх дій.
Сунути з Білорусі в Україну – самогубство, кажуть наші військові. Сил і засобів для наступу недостатньо. Такі дані нашої розвідки, а ще польських та американських колег. На наш бік стає навіть природа.
Є розлиття річок, які йдуть на користь зміцнення оборони. Внаслідок відлиги була така можливість, ми збільшили на декілька десятків тисяч кількість мінно-вибухових загороджень.
Водночас сотні тисяч переглядів у соцмережах набирає відео, де білоруські прикордонники нарікають, українці буцімто вчиняють провокації і погрожують жестами. От військові саме його передивляються.
Оскорбительные жесты, угрожающие в сторону пограничников, провокации не поддаются, несут службу
Це погрожуючий жест, на вашу думку, був?
Ні, ніяким чином.
бдительно.
Не провокуємо нікого, обороняємось, захищаємо свої сім'ї, свої кордони.
Однак наголошують військові, білорусів таки попереджають, в Україну йти не треба.
Смерть.
Військовослужбовці, які перебувають на своїй землі, вони мають бути готовими її боронити.
Сусідам радять берегти своє життя і навіть не намагатися переступити кордон. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Німеччина не повинна стояти на шляху військової підтримки України з боку інших країн. Із такою заявою сьогодні виступив тамтешній віце-канцлер Роберт Габек. Напередодні про свої наміри передати українським армійцям роту бойових танків «Леопард» у межах міжнародної коаліції оголосила Польща. Хоча на такий крок потрібен дозвіл Німеччини як виробника. Зважилися на передачу бойових танків учора і британці. Прем'єр Сполученого Королівства попросив міністра оборони оцінити, які саме можна буде відправити до України. За даними британської преси, мова йтиме про дванадцять сучасних челенджерів. Але колишній глава Генштабу наполягає, щоб ця кількість була принаймні півсотні, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. Франція тим часом вирішила надати Києву легкоколісні танки західного виробництва. Водночас інша велика країна Євросоюзу і НАТО, Німеччина, зі свого боку досі опирається. Планів передати в Україну танки «Леопарди» немає, заявляють у Берліні і додають, мало імовірно, що рішення ухвалять до зустрічі на американській авіабазі «Рамштайн» наступного тижня.
Es gibt einen Unterschied, für sich selbst eine Entscheidung zu treffen oder die Entscheidung von anderen zu verhindern.
Є різниця між тим, щоб прийняти рішення для себе і перешкоджати рішенню інших.
Und ich glaube, das ist richtig nach wie vor.
І я вважаю, що це все ще вірно. І, відповідно, Німеччина не повинна стояти на заваді, якщо інші країни приймуть рішення про підтримку України, незалежно від того, яке рішення прийме Німеччина.
Und entsprechend ähm, sollte Deutschland sich nicht in den Weg stellen, wenn andere Länder Entscheidungen treffen, die Ukraine zu unterstützen, unabhängig davon, welche Entscheidung Deutschland trifft.
Шостий пакет оборонної допомоги і постачання генераторів. Сьогодні у Києві це обговорювали на зустрічі італійської делегації із керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. На чолі групи був міністр підприємства та виробництва Адольфо Урсо, якому Володимир Зеленський вручив орден за заслуги третього ступеня за підтримку нашої країни на тлі російської агресії. На зустрічі детально обговорювали започаткування спільних комерційних проєктів, зокрема відкриття ринків для товарів, зроблених в Україні, співпрацю у сфері технології, а ще в оборонному секторі. Італійський уряд уже ухвалив рішення надати нашим армійцям шостий пакет своєї військової допомоги. А ще їхня делегація пообіцяла взяти участь у відбудові України і надати генератори, щоб підтримати енергосистему після російських обстрілів. На землі і під водою запорізькі піротехніки знешкодили ракету, яка впала у вкрите кригою озеро поруч із приватними будинками. Після обстеження рятувальники знайшли ракету на глибині понад два метри. Аби її знешкодити, задіяли восьмеро бійців. Ускладнювала їхню роботу мінусова температура та вітер. Щоб дістати ракету, довелося випиляти ополонку, а потім один із водолазів фіксував боєприпас у воді. Зрештою, ракету вивезли і знешкодили на полігоні. За інформацією рятувальників, її випустили із системи залпового вогню «Смерч», і не розірвалася вона просто дивом. У загоні розмінування кажуть, через масовані обстріли працюють без вихідних, а кількість снарядів у посадках та людських обійстях рахують сотнями. А от пошкоджені під час обстрілу Києва унікальні вітражі в університеті імені Тараса Шевченка відновлять. Уже вдалося знайти спеціальні майстерні, нині вирішують юридичні та фінансові питання, а ще займаються пошуком втрачених після вибуху деталей. Кореспондент Т С Н Сергій Моргун побував на місці понівечених мистецьких об'єктів і дізнався, наскільки важко вони пошкоджені, чи складно буде відновити вітражі і скільки на це піде часу.
Кожне вітражне панно складається з двох половинок, кожна половинка з чотирьох секцій.
Частина з цих секцій зруйнована повністю, але звідси, з коридору, побачити можна не всю завдану шкоду. Масштаби руйнувань зрозумілі тільки зблизька, із-за куліс, так би мовити.
Як ви бачите, тут дві секції збереглося автентичне скло і дві, дві секції було видавлено вибуховою хвилею е, назовні.
Там, де опуклість вітражів не критична, її обережно закріпили скотчем і чекають на реставраторів. Не чіпати вирішили й того, що впало сюди. Зібрали для збереження лише те, що випало в коридор.
На жаль, на сьогодні, після останньої ракетної атаки тридцять першого грудня, е, жодного вцілілого вітражного панно не залишилося. Два з них пошкоджено повністю, три частково.
Ці п'ять модерністських вітражів знаходяться на факультеті Інституту біології та медицини. Їх було створено наприкінці вісімдесятих майстернею художниці Лариси Міщенко. Сюжети обирали самі ж науковці.
Вони були присвячені різним галузям біологічної науки, і автентичні сюжети виспівували Об'єкти або методи досліджень таких галузей біологічної науки, як зоологія, ботаніка, генетика, репродуктивна біологія.
У цьому ж корпусі, але дещо далі від біологічного, є географічний факультет. І в ньому також були твори мистецтва, п'ять пано із кольорового скла, і вони також пошкоджені. Ось так їх намагалися врятувати активісти зі збереження культурної спадщини України, розповідає Дмитро Соловйов, який був тут у день вибуху.
Якщо в біофаку а, все більш-менш зберегли, то в сусідній будівлі геофаку просто винесли на вулицю уламки. Люди часто просто викидають і несуть на смітник, бо не розуміють цінності.
І це, певно, саме такий випадок, вважає активіст, адже тоді пошкоджень в університеті було безліч, і цим пано, мабуть, не надали належного значення, ліквідовуючи наслідки ракетного удару по всіх інших корпусах, що постраждали, а таких було тринадцять будівель.
Тільки одного вибитого скла е, виявилось більше п'ятнадцяти кубів.
Михайло Левків, очільник віварію в Інституті біології та медицини, каже, пошкоджень зазнали як вікна, так і двері в аудиторіях, чимало тріщин є на стінах. Найбільше пошкоджень біля спортивного корпусу. І дивом уціліло наукове обладнання, найбільша у Європі колекція водоростей та піддослідні тварини.
Оці, що в шерсті, були народжені тридцять першого після вибуху. Як ми бачимо, вони все нормально почувають.
В університеті створена комісія, яка буде оцінювати пошкодження.
І окремим пунктом буде оцінено рівень пошкоджень вітражів з біофаку. Вони хоч і розбиті, але зі збереженими усіма деталями, чого не скажеш про пано із кольорового скла на геофаці.
Ми пішли на задній двір, і там я побачив просто купу битого скла, вікон цих вибитих, і серед них лежали кольорове скло. І ми пішли разом їх збирати і вже заносити з вулиці. Але за той час багато перехожих їх е, забирали собі.
Дмитро через соцмережі звернувся до киян повернути ці витвори мистецтва. І на диво є люди, які відгукнулися і передали їх назад до університету. Активісти уже знайшли професійних майстрів для реставрації вітражів і нині збирають кошти на втілення цієї ідеї. Університет же обіцяє сприяти і спільно працювати на поновлення пам'яток.
Спадщина наша всеукраїнська, це мистецький твір.
Якщо експертизи з оцінки пошкоджень триватимуть недовго, реставрація вітрин займе від кількох місяців до одного року. Сергій Моргун, Іван Павлович, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Український трамвай у Гаазі. Місцеві транспортники розфарбували один із маршрутів, який пролягає повз російське консульство. Як яскравий трамвай допоможе збирати гроші на українську армію, кореспондентка Т С Н Олександра Мітіна розповість.
У царині білого та червоного з'явився жовто-блакитний красень. Трамвай в українських кольорах тепер їздитиме вулицями Гааги. Згори напис «Не на маршруті», але водій на місці. Щоправда, трамвай від'їжджає від депо лише на кілька метрів, аби одразу повернутися.
Ой, дивіться, назад поїхав.
Поки що це лише презентація для журналістів, але вже ввечері український трамвай виїде на справжній маршрут.
Я думаю, що це дуже важливо, бо всі люди в Гаазі бачитимуть, що війна продовжується. Це не лише ваша свобода, це наша свобода також.
Ви знаєте, що Гаага – це місто справедливості. Дуже важливо, що цей трамвай їздитиме саме тут. До того ж, маршрут пролягає повз Палац миру.
Повз більшість міжнародних судів і нідерландський парламент перший маршрут, головний у Гаазі. Але українського посла цікавить інша зупинка.
Помахати рукою з вікна трамваю російському посольству.
Та головне, трамвай збиратиме гроші на українську перемогу. Біля всіх дверей трамваю є ку ар-коди. Якщо натиснути, відкривається фандрейзингова платформа. Тут вже зібрали донатами майже двісті сімдесят мільйонів доларів. Гаага – третє місто після Відня і Вільнюса, де їздитиме український трамвай. У транспортній компанії обіцяють щонайменше у найближчі півроку. Олександра Мітіна з Гааги, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
У марафоні «Єдині новини» працює Т С Н і далі ми про військове весілля. Без гостей та забав, але із поглядами, повними кохання. У Львові одружилися боєць-доброволець сорок п'ятої бригади та працівниця театру імені Заньковецької. Пропозицію руки та серця чоловік надіслав поштою, а вона, не вагаючись, відповіла «так». Як війна поєднала молодят, історію кохання дізнавалася кореспондентка Т С Н Алла Пас.
Вони міцно тримаються за руки та не зводять один з одного закоханих поглядів.
Написав смс-ку. Вийдеш? Вийду. Новою поштою обручальне кільце. Вона мені фоточкою скинула назад, отримала. Все.
Історія їхніх стосунків, на перший погляд, геть не романтична. Почалася років десять тому, як суто ділове знайомство. Надія вже тоді працювала заступницею керівника театру імені Заньковецької. Антін – чиновник у Львівській облраді. Зрідка пересікалися по роботі. На себе увагу він звернув загостреним почуттям справедливості та патріотизмом, каже жінка. Вона ж підкорила його своїм професіоналізмом. Наступна точка дотику – дві тисячі чотирнадцятий. Антін добровольцем йде на фронт, а Надія у Львові організовує волонтерський центр. Не більше, ніж знайомство, триває далі. Усе міняє повномасштабна війна. Антін Радомський на фронті від лютого. У складі сорок п'ятої бригади боронив Донеччину, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. І ось зараз Харківщину. Надія волонтерить. Випадково вони зустрічаються у Львові. Чоловік з побратимами переганяв на передову машини та заїхав до волонтерів за продуктами та одягом. Спілкування відновлюється, здебільшого у телефонних переписках та розмовах.
Війна внесла свої корективи.
Війна вносить багато що свої корективи і в переоцінку цінностей.
Лякало те, що пишеш, а потім два дні немає жодної інформації. Оголилися ці нерви, показали цінності, які дійсно Що варто? Я не хочу втрачати.
На фронті Антін носить позивний «Вишиванка», бо часто вдягає її навіть у бій. Тож до раксу під форму теж вдягає її. От тільки ця сорочка особлива, кохана вишила власноруч.
І співає, і вишиває, і малює. Портрет мій намалював, вже встиг намалювати за місяць часу.
Досить.
Церемонія проста, лише молоді та свідки.
У мене як в дружби легка рука, так що все буде дуже добре.
Гучне святкування недоречне, кажуть закохані, але воно неодмінно буде після перемоги.
Ми переможемо, я повернуся, і там буде все. Там будуть батьки, там будуть гості, там буде море горілки, море винами, море співами, танці, а там буде все.
Тоді на весілля приїде і середній син Антіна від першого шлюбу. Під позивним «Піфагор» він також добровольцем пішов на фронт і зараз на самому нулі. За лічені дні на передову повертається і новоспечений молодий.
А чого боятися? У мене трьохрівневий захист. По-перше, це молитви всіх моїх рідних і близьких. По-друге, це вишиванка. У мене є позивний такий вишиванка, завжди ходив вишиванцями. А по-третє, каже, я на всякий випадок маю ще бронежилет.
Алапас Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Перемоги і щастя нашим молодятам. Ну, а він заговорив українською і знявся у кліпі переможців Євробачення двадцять двадцять два. Залізний Арні з'явився у новому відео на пісню гурту «Калуш Оркестра» «Щедрий вечір». Зйомки тривали у Сполучених Штатах торік. На початку кліпу Арнольд Шварценеггер звернувся до українців, які переживають війну, а наприкінці сказав «Щедрий вечір». Давайте послухаємо, що з цього вийшло.
Це потужне послання до всього українського народу, особливо зараз, у цей дуже важливий час, що кожен може мати мрію, і кожен може втілити її в реальність.
І все зрозуміло. І наразі у нас все. Останню новину доби розкажемо вже опівночі.